Плакали не тільки очі, плакали серця. Сповнені тугою цей день на колінах зі схиленими головами зустрічали героя Мирослава Гузара. Провести в останню путь загиблого воїна прийшли рідні, його друзі, побратими та усі небайдужі.
Нині історія нашої країни – це історія війни, а історія війни – це передусім історія її воїнів. тридцятип'ятирічний лучанин Мирослав Гузар був призваний на військову службу по мобілізації. Він боронив нашу країну та наше життя в складі другого стрілецького батальйону на посаді стрільця. Кожен його крок вперед там був надією для нас тут.
Знаєте, не тяжко говорити про то. Взагалі про багато хлопців загинуло. І ще, і ще не знати, скільки загине. А воля не дається легко. Її треба цінувати. Пробачте.
Вкотре ця війна болісно розколола чиєсь життя на до та після. І сім'я нашого героя тепер повік носитиме у спогадах ім'я серця, яке вже давно не б'ється. Адже загинув Мирослав Гузар ще двадцять третього травня дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання в Донецькій області біля населеного пункту Лиман. Це був тривалий шлях у вічність довжиною в один рік, сім місяців і двадцять чотири дні від смерті і до поховання.
Була велика надія, ну, чи, чи він в полоні, чи, можливо, десь безвісти зник. Ну, була надія, що все-таки він живий, але сьогодні
Наскільки я знаю, знайшли в братській могилі разом з, з, з цивільними людьми. І після цього, наскільки мені відомо, знайшли в нього карточку меди-, банківську, і так по карточці і права водія, і так поділи. За маму визивали декілька разів. Мама поїхала, і оце привезли.
Рідні та близькі згадують героя як щиру та чуйну людину, серце якої було сповнено любові і передусім любові до життя, але не судилось довше ні любити, ні жити. Обірвалось надто рано, не повернувся додому, бо домом йому стало небо.
Я його знав ще з самого маличку, бо е, його мама виросли, ми поруч сусіди. Дуже порядний хлопець, е, добрий, чуйний. Ну, загинув біля лимана.
У героя залишилось дві маленькі донечки, і неможливо підібрати правильних речень, щоб пояснити їм, чому татка більше ніколи не буде поряд.
Маленькі дітки ще зовсім дрібні.
Ну, знаєте, це важко, це ще <clears throat> діти того не усвідомлюють, але просто як потім говорити, да, не знаю.
Ця війна має високу ціну, і кожного разу, коли ми втрачаємо нашого героя, це наче ніж в серце, а наше серце вже таке пошматоване. Прощання зі сльозами на очах загиблим воїном пройшло у кафедральному соборі Святої Трійці. Поховають героя на кладовищі у селі Підгайці. Є така біль, яка не вписується ні в які слова. Гадаю, для цього існує мовчання. Тож давайте вшануємо вічну пам'ять героя Мирослава Гузара хвилиною мовчання. Тихо спи, герою, без тривог, бо тепер з тобою завжди буде поруч Бог. Вікторія Кулюк, Неля Прокопчук для новин на часі.